Так, ще раз привіт. Будемо тест-драйвити Yamaha Axis Treet сто двадцять п'ять. Інжекторний скутер на повітряному охолодженні у нас Axis. В принципі, хто дивився мої попередні відео на каналі, той плюс-мінус має уявлення, що це за апарат і так далі. От, в принципі, повноцінний двохмісний скутер з зручною посадкою. А, в принципі, недорогий, скажімо так, для, для такого класу скутерків. От, і що саме, скажімо так, добре, це те, що сам скутерочок в основному цікавий тим, що він по зручності, якби один із самих таких цікавих. От я зі своїм зростом метр дев'яносто можу, бачите, сісти, вирівняти ноги і, якби, в принципі, комфортно їхати, і навіть залишається місце для другого пасажира. От, цим то він і цікавий. А по двигунчику, по ш-, по швидкості, по набору, ну, я б не сказав, що він такий цікавенький скутерочок. Максимально в нього в районі там вісімдесят, вісімдесят п'ять, там, ну, до дев'яноста максимум. Тобто, е, сам по собі Axis величенький скутерочок, і цього двигунчика, ну, маловато на цю вагу. Тим більше з, з пасажиром чи з водієм там під сто кілограм, таким як я, він їде от в районі вісімдесят, це його плюс-мінус максимальна швидкість, а середня там в районі сімдесяти можна їздити шістдесят-сімдесят на кожен день, і в принципі він буде економненький, бо він інжектор. Ну і сам по собі в нього навіть, бачите, яка голова масивна, здорова, порівнюючи з тим самим адресиком Suzuki з такою ж самою посадкою. От, е, і я навіть, хто дивився попереднє відео, хто не дивився, якщо є бажання, подивіться. Там було порівняння адреса, е, Suzuki з оцим Axisом. Є свої плюси у адресіка, є свої плюси у Axis. Тут, у, тут, в принципі, вам розбиратися, що вам більш до душі по дизайну і так далі. Якщо є, можливо, якісь питання, на яких, на які ви не можете знайти відповідь, телефонуйте, я вам підскажу, поясню, так як на цих кониках катаюсь практично, ну, на кожному я катаюсь, і, в принципі, своє враження в мене є від кожного скутера. Для чого він, що він, як в нього з розхідничками буде, що міняти, що не міняти і так далі.
О, тут, наприклад, якщо ми візьмемо адрес сто двадцять п'ять, в нього простенький поролончик. Тобто це плюс а, в плані витрат на Т О. Тобто кожен фільтрочок, якщо ви будете купляти на Axis, а тут паперовий, коштує там в районі там, чотириста-п'ятсот гривень. У адресика такого ж робити не потрібно. Але там у адресика потрібно мати знання, щоб той поролончик а, грамотно обслуговувати. Так що є, є плюс, є мінус. А паперовий фільтрочок ви витратили тих чотириста чи п'ятсот гривень, і ви його туди поставили, і все. Так що такі діла. Як з якої сторони дивитися на це все. Так, зараз розвернемося. Мені в цю сторону проти вітру реально незручно знімати. І в іншу сторону попробуємо заміряти максимальну швидкість. Нічого я більше вісімдесяти я не очікую. Нічого такого, щоб мене здивувало. Хоча, в принципі, по набору він непогано їде, такий впевнений. Набір по швидкості, от бачите, шістдесят, от він своїх набрав уже сімдесят. Хоча, може, і побіжить більше. Тут також все залежить від розхідничків, в якому вони стані. Тут, хто дивився відеоогляд, по розхідничках питання абсолютно немає, все, все бомба. Так, ну, погнали. п'ятдесят, шістдесят, сімдесят. Ну, і є вісімдесят. Ну, як я і говорив, максимально в районі там вісімдесят, вісімдесят п'ять можна витиснути, але це якби вже занадто. Бачите, вісімдесят, вісімдесят п'ять от є. Такий він а, немаленький апарат, він доволі громісткий такий. І не самий легенький, скажімо так, із кубатурних сто двадцять п'яток. Ну, Кому що? Кому плюс, кому мінус. Зате він комфортний, він плавний, такий доволі цікавий. Так, в принципі, все. Нічого нового я не покажу, в принципі. Головне, що він своїх вісімдесят-вісімдесят п'ять, як і повинен їхати, їде. Питань по двигунові немає. От, і ви берете, купуєте техніку, яка повністю перевірена, з якою не буде ніяких сюрпризів. Так що, кому цікаво, телефонуйте, контакти вказані внизу під відео. Техніка розмитнена, ставиться на облік. Всім гарних покупок і гарного настрою.